На днях після роботи зустрілися з колегою у кафе. Після пари бокалів вона розповіла мені цікаву історію зі свого життя. Колись по молодості та дурості вона пішла у бар, де добре накидалася. В такому стані познайомилася з чоловіком років на десять старше за неї. Після бару він відвіз її до себе, і вони там займалися тим, за чим і приїхали. На ранок, коли вона прийшла до тями, побачила у кімнаті іншу жінку, приблизно однолітку того чоловіка. І це була його дружина. Також до неї прибігла дитина п'яти років. Хлопець також прокинувся та каже: «Знайомся, це моя дружина та донька». Колега мерщій зібрала речі і тікати з того місця. А той ще довго їй писав, типу у них з жінкою вільні стосунки. А її хтось запитав, чи згодна вона на такі авантюри. У мене було не саме хороше дитинство. Мама дуже добра, а от тато це зовсім інше. Завжди знаходив до чого причепитися та сварив без причини. По сусідству жила моя подружка. Коли я бачила її з батьками, то просто сльози наверталися. Вони виглядали такими щасливими, і мама, і тато були добрі до неї, завжди сміялися та дарували позитивні емоції. Але через якийсь час я помітила, що ця дівчинка ходить постійно сумна із якоюсь бабусею. Спитати особисто не наважилася, тож вирішила запитати у своєї мами. Вона розказала, що нещодавно ця дівчинка залишилася без батьків, тата посадили за насильство своєї ж дитини, а мама не витримала такого удару і померла від серцевого нападу. Отакої.